Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, я вам вже розповідала, що на землі є місце, де ніколи не тане сніг. Це зимове царство називається Крайня Північ. Там завжди господарює зима, сувора, сліпучо красива і заможна цариця. Вона володіє безліччю багатств. Серед її скарбів найхолодніший океан, скутий вічною кригою. Ще цариця володіє горами льоду. Деякі з них плавають, мов снігові пароплави. Це айсберги. Вони можуть бути більше за будинок, більше, ніж велике місто, такі величезні, як маленька країна. Найбільше за все цариця пишається унікальним скарбом – полярним сяйвом. Це найкрасивіше видовище на землі. На нічному небі засвічуються кольорові сяючі дуги. Вони мерехтять фарбами, зібраними з усього світу, наче співають кольорову пісню. І настає час, коли це мерехтіння обвалюється на сніг велетенським каскадом світла. Це справжній феєрверк півночі. Коли люди зустрічаються з такою красою, у них народжується натхнення і бажання виразити свої почуття фарбами. Тож давайте намалюємо північне сяйво. Для роботи нам сьогодні необхідний тонований папір чорного або синього, або фіолетового кольору, папір білого кольору, звичайна крейда, якою ми малюємо на асфальті влітку, та гуаш чорного кольору, пензлик. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми з вами обриваємо ось по, так, по такій тузі папір білого кольору. Ось так я це роблю. Можна нерівно, ось такими. Так, це нам не потрібно. Залишаємо нижню частину. Прикладаємо.
Ось таким чином прикладаємо. Далі беремо кольорову крейду, звичайну кольорову крейду, і починаємо малювати. Наприклад, беру крейду жовтого кольору і ось так от наношу крейду. Далі пальчиком я її вгору таким чином розтягую. Беру інший колір, червоний, наприклад. Ось такими маленькими частинками наносимо колір за допомогою кольорової крейди і пальчиками ось так вгору розтягуємо. Далі беремо інший колір. Розтягуємо. Фіолетовий. Розтягуємо. Синій. І так беремо різні кольори. Чередуємо. Ось такий насичений, наприклад, жовтий у мене є. Продовжуємо працювати. Так, ось я вже закінчую наносити кольорову крейду. Наносимо так, щоб залишалися крихітки крейди, які ми потім ось так пальчиками розтягуємо вгору. Тримаємо другою рукою папір. Ось так. Усе. Все, нам це вже не потрібно. Ми прибираємо. І ось що у нас виходить. Подивіться, яке північне сяйво у нас виходить. Дуже гарно, правда? Далі, що нам потрібно? Беремо пензлика тонкого і промалюємо внизу, це у нас таке вечірнє небо. Промалюємо внизу чорною фарбою ялинки. Починаємо малювати з стовбура.
Внизу промалюємо ось таким тонесеньким пензликом стовбури, високі або низькі. І промалюємо гілочки. З однієї сторони я намалювала стовбури, і з іншої сторони я теж намалювала стовбури. І промальовуємо гілки. Вгорі у нас маленькі. В одну сторону гілочки, в другу. Ось так гілки дивляться вниз. До самого низу промальовуємо гілочки. Так, ось у нас така виходить ялиночка. І таким же чином малюємо всі ялинки. Так, я закінчила малювати ялиночки. Далі, що ми зробимо з вами? Продовжуємо працювати над небом. Я набрала білу фарбу і робимо ось таке зоряне небо. Розбризгую фарбу. Такі зірочки. Ось тут між ялинками. Так. І можна де-не-де тоненьким пензликом промалювати маленькі зірочки. Ось такі, такі. Багато їх не потрібно.
Так, ось таке північне сяйво у мене вийшло, діти. Це дуже цікаво намалювати за допомогою крейдочок. Спробуйте, діти. Я гадаю, вам сподобається малювати таким нетрадиційним способом. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока, друзі!